Вітаю вас! Сьогодні ми будемо готувати класичну французьку страву – картопляний гратен з вершками та чесником, без граму сиру, але з виразним сирним присмаком. І так, почнемо. Духовку розігріти до ста вісімдесяти градусів Цельсія. Дно та стінки невеликої жирової форми змастити вершковим маслом. Тепер за допомогою шатківниці, а якщо в когось немає шатківниці, то ножем нарізати кружальцями, тонкими, точніше, пластинками вісімсот грам картоплі. Тепер картоплю викладаємо шарами. Так. І кожен шар потрібно буде до смаку потрошку підсолити. Тепер видавлюємо три зубки чеснику, обраних, звичайно. Просто зверху, а зараз будемо їх ховати. Чесник потрібно обов'язково сховати, щоб він не був на поверхні, тому що він буде пригорати при температурі запікання цієї запіканки. Так. Одразу розподіляємо під картоплю. Ще нам потрібні будуть дві гілочки розмарину. В класичній версії його нема, а в моїй є. Я так його люблю і він так добре пасує до картоплі. Розмарин також, щоб не обгорав, ховаємо по боках запіканки. Тепер поверхню поливаємо тридцятивідсотковими вершками. Можна вершки і жирніші. Нам потрібно буде, до речі, сто п'ятдесят мілілітрів. І чим жирніші вершки, тим кремовіша запіканка. Тепер розкласти шматочки вершкового масла по всій поверхні запіканки, приблизно сорок грам вершкового масла. Особливості цієї запіканки в тому, цього гратену, що при відсутності сиру їй притаманний сирний присмак. Справа в тому, що вершки, коли випаровуються при високих температурах, за рахунок казеїнів, які в них присутні, і, власне, надають цій запіканці сирний присмак.
Тобто важлива теж сама присутність вершків і висока температура запікання, досить висока. Спочатку при ста вісімдесяти градусах, а потім при двохсот градусах Цельсія. Ну от, запіканка готова до того, щоб ставити в духовку. Приблизно через тридцять хвилин запікання гратен завернути в фольгу. Це вже так гарно булькотить, щоб поверхня не занадто обсмалилась. Так, мені потрібна буде друга рукавиця. І так. Можна не занадто щільно. І збільшити температуру до двохсот градусів Цельсія. Через двадцять хвилин виймаємо наш гратен з духовки. Знімаємо фольгу. Наш гратен добре підрум'янений, ароматний і тепер готовий до столу. Такий гратен подавати одразу гарячим. Він буде ідеальним гарніром для м'яса, риби чи птиці. Смачного вам! На все добре!